Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми будемо говорити про білий прапор. Про білий прапор від Папи Римського, про частину, частину інтерв'ю на швейцарському мовнику ер ес ай, яка, до речі, це інтерв'ю взагалі-то оголошене вже двадцятого березня, але частина вже достатньо е, потужно обговорюється, особливо в Україні, тому що там йдеться про заяву Папи Римського щодо білого прапору. Я, як, я хочу запрос... я хочу е, оголосити, що у нас в студії сьогодні отець Микола Мишовський, директор католицького суспільного релігійного інтернет-часопису «Кредо». Вітаю вас, отче.
Вітаю.
І перед тим, як ми почнемо розбирати цю заяву, так і взагалі, як нам ставитись, як українські католики ставляться до цієї заяви, і я хотів би зачитати відповідь Франциска на запитання журналіста. Отож, журналіст запитує Папу Римського, дехто в Україні закликає мати відвагу здатися, виставити білий прапор, але інші кажуть, що це легітимізує право сильнішого. Що ви про це думаєте? І безпосередня відповідь Франциска була такою. Це одне з тлумачень, але я вважаю, що найсильнішим є той, хто розуміє ситуацію, хто думає про народ, хто має відвагу підняти білий прапор, розпочати переговори. І нині можна вести переговори з допомогою міжнародних сил. Слово «переговори» містить у собі відвагу. Коли бачиш, що зазнаєш поразки, що все йде не так, як має йти, слід мати відвагу розпочати переговори. Тобі соромно, але скільки смертей ще буде, поки все скінчиться. Вчасно розпочати переговори, знайти якусь країну, яка може бути посередником. Нині, якщо взяти, приміром, війну в Україні, багато хто хоче виступити посередником. Себе запропонувала Туреччина та й інші. Не соромтеся розпочинати переговори, поки становище не стало ще гіршим. А, досить неоднозначно сприйняли українці цю заяву Папи Римського. І як ви розумієте цю заяву з точки зору християнських цінностей щодо білого прапору для України?
Е, дякую, що запросили. Е, думаю, за останні кілька днів на цю тему вже було сказано насправді вже дуже багато. Е, і, напевно, плюс нашого зараз з вами ефіру саме в тому, що пристрасті трішки вже вляглися, і е, можна вже трішки спробувати це оцінити. Річ перша – це, звісно, емоції. Тому що е, ми в Україні дуже добре розуміємо, що будь-які переговори з Росією, е, як ще Бісмарк писав, під, так, жодна угода, підписана з Росією, не варта паперу, на якому це зроблено.
Не варті.
Е, ми розуміємо це, ми це розуміємо, і нам це болить. Нам це неприємно чути, ми ображені, обурені. Е, і я думаю, що, ну так думає ледь не, не кожен в Україні, включно зі мною. Я так само я обурений, ображений, і, і це не подобається. Але дуже важливо, щоб бути людиною, вміти, крім емоцій, дивитися трішки далі.
Можливо, нам це навіть теж не сподобається. Ось, але наша проблема в тому, що ми думаємо, що ось так сказав папа про цей білий прапор. Що б це не означало, чи перемовини, чи, чи здатися, тому що для нас перемовини – це теж не варіант. Тому що прес-служба Ватикану пояснила, що він мав на увазі під білим прапором перемовини саме. Але ну, ми розуміємо, що перемовин з Московією не може бути жодних, тому що наші війська під Іловайськом виїздили під білим прапором, і їх було знищено. Ті люди, які вижили, розповідали, як це було. Я цих людей особисто знаю, до речі, це мій парафіянин, який вижив після того страшного. Далі ми знаємо, що таке білі прапори після Маріуполя, коли виходили бійці не тільки Азову, багатьох інших військових підрозділів.
Підрозділів.
Що з ними сталося пізніше в Оленівці, що вони були знищені, закатовані, а пізніше спалені. Тобто ми розуміємо, що домовлятися з Росією не можна в принципі, про це навіть не може бути жодної мови. Але це наша емоційна складова. Дуже важливо, щоб ми поза емоції могли вийти далі і не, не те, щоб не бавилися, а не попали в ту саму колію, в ту канву, в яку ми, як українці, попадаємо дуже часто. Це наш маятник хитається від зради до перемоги. Або зрада, або перемога. Хтось щось сказав, це перемога, ура! Хтось щось погане сказав, чи те, що нам не підходить, і
Той самий, хто сказав про перемогу, вже стає зрадником автоматично.
так, і, і маятник в іншу сторону хитає, і нас так ці емоційні гойдалки дуже сильно виснажують. Тому я особисто закликаю до того, щоб так спробувати зааналізувати, що відбулося. Можливо, нам це також не допоможе в плані заспокоєння, але це буде правда. Правда є такою, що е, про перемовини говорить, ну, папа сказав уголос.
Угу.
Але люди на Заході загалом, ну, чи на півдні так само, е, про це говорять вже дуже давно. І, можливо, зараз перепало папі найбільше, але він сказав те, що і так думає багато людей досі. Багато людей і е, з чинами, і без чинів, і простих людей на Заході. Це Німеччина, це Штати, це Італія, Франція. Е, вони прямим текстом кажуть, та віддайте вже ті території, та й буде спокій. А ми розуміємо, що якщо віддати території, то спокою не буде, тому що ми цю історію вже проходили ще сто років тому, тоді, коли там Білгородщину віддали, багато яких інших територій, Вороніж, який теж був український, ми віддали, ну але на тому не закінчилося. Тепер віддали Крим, на тому не закінчилося. Потім Донеччина, Луганщина, на тому не закінчилося і не закінчиться, тому що Путін не збирається зупинятися. Він сказав, територія Росії не закінчується ніде. Тому скільки йому не віддавай, скільки його не задобрюй, скільки з ним не розмовляй, не, не веди переговори, це результату ніякого доброго не принесе. За цим йдуть наступні катування, знищення мільйонів людей, Коли росіяни два роки тому були ось на Київщині, у сторону Житомирщини йшли, ну так в руки ж нам попали списки. Це люди, які були на Майдані. Ну, тобто, я теж мав би, по ідеї, бути в таких списках. Мали би розстріляти всіх активістів, всіх волонтерів, журналістів. Людей з активною позицією мали знищити. Тому, які можуть бути переговори з Росією? Ну, тільки про репарації і про їхню капітуляцію. Але це теж будуть переговори. І вони теж будуть під білим прапором.
Або тільки під їхнім білим прапором. Я, знаєте, я як журналіст розумію, що не дарма саме цей фрагмент, саме цього неопублікованого досі інтерв'ю, е, ви, вийшов в світ. Чому? Для чого це розробилося?
Е, ну, дивіться, я так само не знаю, що думав папа і що він саме мав на увазі. Він мені цього не казав, я з ним ніколи не спілкувався. Так само, як я не знаю, що було в голові в телекомпанії ар ті ай. Е, з точки зору журналістики, е, зробити інтерв'ю і тримати його місяць, е, ну, це виглядає як мінімум дивно. Це, це як монтаж якийсь там супер невідомо який там. З хромакеєм щось знімали, що треба щось домальовувати. Чому? Ніхто місяць інтерв'ю не тримає. Значить, мета якась інша. Мета перевірити на реакцію, я думаю.
Угу.
Це, це можна лише припускати, але, ну, інтерв'ю так не робляться. Ін... Так.
Чи, чи можна говорити, що оці слова папи Римського про білий прапор це, ем, це те, про що думає і говорить вся католицька церква?
Ні, так думати не можна, тому що католицька церква – це і Україна, ну, хоч нас тут небагато назбирається, може, не знаю, десять, дванадцять, п'ятнадцять мільйонів, не більше, але це точно не вся католицька церква по світі, тому що є багато людей і в Польщі, і в Штатах, думки яких я знаю, і вони точно не такі, ці люди нас підтримують, причому вже десять років тому передали сотні берців і багато чого <laughs> іншого, і це вже роки тому було. Так не думає вся католицька церква, але що гірше, що е, так думає багато загалом людей на Заході. Е, ця теза теж, я думаю, нікого там особливо не заспокоїть, але зараз каміння полетіли в папу. Е, я його думки абсолютно не поділяю і не підтримую, але він озвучив те, що люди на Заході думають. Люди думають, нехай вже буде спокій. От Україна здасться, піддасться, закінчиться війна, заживемо тихо, мирно, спокійно, як і до цього. А цього не буде, тому що, ну, Путін не зупиниться. І найважливіше тут розуміти, що озвучено про там білий прапор, чи про перемовини, чи про здачу, це те, що думають люди на Заході загалом.
Угу.
І так думає багато людей. Якби вони так не думали, то ми б не говорили вже два роки про еф шістнадцять. А вони б у нас вже літали і робили свою роботу.
Чому ми чудово розуміємо, що російські війська не зупиняться на Укра... на території України, а вони підуть далі в разі найгіршого сценарію, а Європа цього не розуміє? Вони ж мали досвід контакту з російськими, ще з радянськими військами і з російськими військами ще до того, так?
Угу.
До радянських воєн. Чому вони цього не розуміють?
Моя відповідь дуже багатьом людям не сподобається, але я закликаю до раціональності. Якщо ми пригадаємо, що було ще два роки тому, ще в переддень війни, то багато людей в Україні не вірили, що Росія піде з війною. А коли були, а п'ять років тому була певна подія, і тоді дуже багато людей в Україні, дві третіх, думали, що достатньо посмотреть в глаза.
Угу.
І тепер цікава річ. Ми з одного боку думаємо, як це так цікаво виходить, що ось Папа Римський, він каже якісь речі, які нам неприємні. А разом з тим всім ми два роки тому і ми п'ять років тому думали, що з Путіним можна домовитися. Зараз ми розуміємо, що з ним не можна домовитися.
Що вже ні, так.
Але два роки тому і п'ять років тому ми так не те, що думали. Багато людей, власне, за це і голосували. Саме за це це був основний, одна з основних причин.
Отець Микола Мишовський, директор католицького суспільно-релігійного інтернет-часопису «Кредо», у нас сьогодні в ефірі, і ми продовжуємо розмову. І які наслідки може мати отака заява понтифіка для українського народу? Чи можуть взагалі якісь бути наслідки? Чи це просто заява, яку, пере, так мовити, перетравлять, і воно так само забудеться, як багато інших речей, багато інших новин і заяв, які зараз в нашій сучасній історії?
Я не знаю про наслідки. Я думаю, що з одного боку ми повинні зараз аналізувати, з іншого боку ми повинні, ну не те, щоб думати в історичному плані, але хоча б вміти робити якісь найменші якісь висновки, навчитися робити. Наведу ще такий приклад, пам'ятаєте, ось нещодавно теж була е- неприємна ситуація, коли там папа висловився стосовно великої руської культури і про Катерину згадав.
Угу.
І теж ми, як українці, обурилися. Ще раз кажу, я також обурився. Але потім просто пішов перевірити, а коли зняли ту саму Катерину в Одесі.
Шість місяців до того, як папа це сказав. Так цікава річ виходить. Тобто, ще раз кажу, я цієї тези не підтримую і російську культуру великою не вважаю, тому що на Достоєвському заїжджають російські танки, і це, це слово, яке нищить, і балет їхній, і все інше – це смерть. Натомість, ми в якийсь момент хотіли би, щоб папа був, мав більш українську позицію і був більшим патріотом України, ніж почасти самі українці. Я не кажу, що я підтримую цю тезу про велику руську культуру, але ще раз, Катерину зняли шість місяців до того, як папа сказав ті слова про Катерину. Тому я думаю, що нам, крім е, таких маятників від зради до перемоги, потрібно навчитися робити висновки, думати раціонально, навчитися е, мати трішки холодну голову е, і передусім працювати. Е, тому що Росія представлена в, е, на Заході по сьогодні. Серйозно.
Потужно. На відміну, на відміну від нас.
Потужно. В культурному плані. А Україна ні.
На відміну, це дійсно, це не можна заперечувати, тому що це дійсно так.
Так.
І які колосальні кошти вона вливає і на агентів впливу своїх в Європі, і взагалі в цивілізованому західному світі, і, і що в нас відбувається, що ми в цьому плані, ну, ми програємо в цьому плані, в плані пояснення, чому так відбувається. Але ж я вважаю, що Папа Римський, перебуваючи, ну, скажімо так, на такій посаді, він би мав чітко розуміти, що як, як всі ці і політичні процеси, які відбуваються, і історичні процеси. І він мав би бути досить обережний саме з цими заявами. Не говорити те, що думають на Заході, а говорити так, як, як підказує совість, можливо. Історична правда.
Я розумію, в мене немає повноважень казати, що він мав сказати. Ну, якби він у мене спитався, позвонив. Ну, <laughs> я б, я б пояснив так.
Ви йому пояснили. Е, отче Микола, а як вінничани прореагували на цю ситуацію, на ці, на це висловлювання, і, і чи були у вас розмови з вашими парафіянами?
Я тут конкретно за вінничан сказати не можу, тому що ті люди, які коментували чи дивилися наші етери на Кредо, люди Кредо можуть дивитися або на телевізорі через інтернет-телебачення, або через YouTube канал, чи через Facebook канал, то, ну, в нас було досить багато етерів з єпископами, з єпископом Київським, з єпископом Харківським, з отцем Юстином Бойком. Якби хтось хотів подивитися, то подивіться ці етери, тому що там детальніше всі ці речі обговорюються, і хто би цікавився цими питаннями, можна би більше було би сказати. Люди реагують, пишуть коментарі, дуже часто коментують, не дивлячись якихось етерів чи не слухаючи якоїсь думки.
Угу.
Передусім це емоції. Я думаю, що загалом нам, українцям, варто би було навчитися аналізувати і реагувати не тільки за емоціями, а, а бути зваженими. І діяти передусім, тому що ну, ми чекаємо, коли нам щось дадуть, нам дадуть з Заходу щось. А нам обіцяють і не дають. А обіцяли в дев'яносто четвертому той самий захист, а його немає стільки, скільки потрібно. І ми весь час очікуємо, що хтось за нас скаже, хтось за нас зробить, але ну, це вже робота наших посольств, наших культурних дипломатів, в тому числі навіть, <clears throat> знаєте, не хотів би бавитися в цю українську народну гру, як це там, хай сини депутатів воюють.
Угу.
Так, коли <clears throat> ми відкликаємося, що от нехай там політики щось роблять, дипломати і так далі. Маса наших людей зараз знаходяться на Заході. Маса наших людей, мільйони по, по Варшавах, по Краковах, по Римах можуть робити маніфестації, можуть робити демонстрації того самого фільму «двадцять днів в Маріуполі», можуть робити фотовиставки, можуть робити масу різних речей, на, на що фантазія дозволить.
Мільйони. Мільйони українців.
Але річ у тім, що ну, хтось робить, а хтось тихенько сидить і намагається пересидіти.
Перекласти відповідальність на когось іншого, нехай, нехай це робить хтось.
Сини депутатів воюють. Так.
Так, нехай це робить хтось. Але ми теж, ми тут воюємо, і ми знаємо, що е, правда, правда за нами. Дякую вам, дякую за те, що зі свого боку, що могли, роз'яснили, щоб було більш зрозуміло, яка ситуація навколо цих слів, висловлювань Папи Римського про білий прапор. Я нагадую, що сьогодні в нашій студії був отець Микола Мишовський, директор католицького суспільного релігійного інтернет-часопису «Кредо». Дякую вам і слава Україні!
Героям слава.
А проект «Інсайт» продовжується.
Дякую вам.
За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії. Буде інший гість, але буде цікаво.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.